Косити чи не косити? Це питання ніколи не задають собі полтавські можновладці, коли справа стосується грошей. Тож сьогодні я розкажу вам про покіс бабла на міських, так би мовити, газонах і чи можна це якось зупинити. Пам'ятаєте, у двадцять третьому році, коли Мамай отримав вирок за корупцію, а його обов'язки тимчасово виконував Андрій Карпов, у Полтаві на деякий час взагалі перестали косити траву. Подекуди, навіть в центрі міста, хащі повиростали майже в людський зріст, заважаючи огляду водіїв на перехрестях. Однак в той же час були місця, де некошена трава виглядала дуже естетично. В певному сенсі за некошену траву Карпова потім і зняли з посади секретаря, а місто замість нього очолила Катерина Ямщикова. З тих пір до боротьби з травою у Полтаві ставляться дуже серйозно і косять її аж до пізньої осені, вишукуючи залишки зелені під опалим листям. Важливий нюанс. Якщо до вигнання Мамая гроші за покіс трави у Полтаві отримували напівкримінальні харківські підрядники, то з Ямщиковою все змінилося, і на місце харків'ян прийшли люди з Кам'янського. Наприклад, у двадцять четвертому році нове керівництво Полтави заплатило за покіс трави майже чотири мільйони гривень приватній фірмі з трьома косарями та власником з Кам'янського. Цьогоріч міська влада вирішила трохи замаскуватися, і переможцем тендера на десять мільйонів гривень стала полтавська фірма. Однак журналісти зазирнули в документи та трохи покопалися в реєстрах і соцмережах. Виявилося, що фірму «Пустишку» за місяць до тендера оформили на місцеву майстриню шугаринга. Фірма має аж двох робітників, дві мотокоси та орендовану газонокосарку. Щоб довести свою спроможність щонайменше чотири рази за сезон викосити всю траву у місті, майстриня шугаринга надала довідку, що її фірма виконувала аналогічні роботи у Києві взимку цього року аж на сім тисяч гривень. Втім, у полтавських чиновників ці дивні факти не викликали жодних підозр і з фірмою уклали договір. Необхідність залучення приватної фірми пояснили тим, що вона зможе виконати роботи дешевше, ніж комунальники. А тепер розкажу, хто насправді стоїть за цією схемою. Спочатку на сайті вакансій я знайшла свіже оголошення, де згадана фірма шукає косарів на зарплату від двадцяти до сорока п'яти тисяч гривень. Це при тому, що в, так би мовити, дорогій калькуляції комунальників зарплата косарів закладалася у тринадцять тисяч гривень. За ланцюжком телефонних номерів я встановила, що косарів для майстрині шугарингу шукає ейч ар-менеджер Полтавського агентства нерухомості Дім двадцять чотири. Його керівником є депутат від «Слуг народу» Юрій Бражнік, якого журналісти не просто так називають смотрящим за Ж К Г Полтави. Бідний Юрік, ти так хотів оновити свій Porsche Cayenne на пафосних номерах.
Очевидно, що має місце свідомий та спланований дерибан бюджету, бо проконтролювати об'єми покосу трави у Полтаві майже неможливо, а отже легко можна списувати будь-які суми. І через приватну фірму це робити найлегше. Саме тому від цієї послуги не відмовляються навіть під час війни. До речі, саме обмежити покіс трави я б і радила керівництву Полтави. Замість опосередкованого придбання нового Porsche Cayenne для Бражніка місто могло б витратити зекономлені гроші на допомогу військовим, а косити лише на центральних клумбах та там, де це реально заважає безпеці руху. У багатьох країнах Європи вже давно почали відмовлятися від ідеальних газонів на користь високої лучної трави з квітами, особливо у дворах та вздовж доріг. Виглядає це добре, краще очищує повітря від пилу, а в спеку не перетворюється на випалену пустелю. У Німеччині, де я інколи буваю в гостях у мами, для покосу трави використовують лише трактори-газонокосарки, в яких можна регулювати висоту зрізу. А тримери використовують лише у важкодоступних місцях. У Полтаві ж основний інструмент догляду за травою – це мотокоса. До речі, це мій двір, де трава досі не змогла відновитися після минулорічної спеки та традиційного покосу під нуль. Проблема в тому, що мотокосою неможливо контролювати мінімальну висоту покосу, і трава часто зрізається в нуль. Через це слабшає коренева система, трава висихає у спеку і витісняється більш живучими бур'янами, наприклад, амброзією. До речі, на боротьбі з амброзією дехто теж непогано заробляє. Часто люди вимагають покосу трави, боячись алергії чи кліщів. Але справа в тому, що алергія розвивається, зокрема, через відсутність контактів з природою. Люди, які виросли в селі, значно рідше потерпають від алергії. До речі, висока трава краще очищує міське повітря, що теж на користь алергікам. Щодо кліщів, вони можуть жити і в низькій траві, але це ж не привід вкривати бетоном кожен клаптик відкритої землі у місті. Кліщі, наприклад, не люблять пижмо та лікарську ромашку. Якщо досіяти їх на газонах, то кліщів там не буде. А взагалі, кліщі та інші комахи, які живуть у траві, це їжа для птахів. Не буде трави, птахи полетять в інше місце, і дерева на цій території стануть уразливими для шкідників. У природі все взаємопов'язано. Трохи відійшла від теми корупції, але буду вдячна вам за допомогу у поширенні цього розслідування. Чим більший розголос воно матиме, тим більше шансів, що Бражнік сяде не в новий Каєн, а на лаву підсудних. Також пишіть у коментарях, чи варто у Полтаві обмежувати покіс трави. І підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих історій.